На одному з гірничо-збагачувальних комбінатів, що належав колишньому нардепу, була виявлена незаконна схема видобутку корисних копалин, повідомила Національна поліція. Ця схема, запроваджена на гірничо-збагачувальному комбінаті, дозволила підозрюваним видобути понад двадцять мільйонів кубометрів корисної копалини, а загальні збитки для держави перевищили сто п'ятдесят сім мільярдів гривень. Нацполіція повідомила про незаконне використання надр на одному з гірничо-збагачувальних комбінатів. Інформація була опублікована на офіційному вебсайті Національної поліції двадцять другого вересня, але назва підприємства не була розкрита. За даними правоохоронців, кінцевим власником комбінату є екс-нардеп сьомого та восьмого скликань. Співробітники Нацполіції встановили, що у комбінату була ліцензія лише на видобування залізистих кварцитів. Отже, відходи, які утворюються під час збагачення корисних копалин, повинні були зберігатися у спеціально виділених зонах. Однак фігуранти, не маючи відповідної ліцензії, обробляли їх, а одержаний щебінь різних фракцій продавали підприємцям, йдеться в оголошенні. Поліція підкреслила, що відходи, утворені під час обробки залізистих кварцитів, також належать до корисних копалин загальнодержавного значення, що було підтверджено експертними дослідженнями. Отже, для їх використання необхідно було отримати відповідну ліцензію, але посадовці комбінату цього не зробили, хоча до дві тисячі п'ятнадцятого року така ліцензія існувала. Встановлено, що протягом п'ятнадцятого-двадцять першого років незаконно було видобуто понад двадцять мільйонів кубометрів корисної копалини, а загальні збитки для держави становлять понад сто п'ятдесят сім мільярдів гривень. У ході слідства поліцейські зібрали доказову базу, яка стала основою для повідомлення осіб, причетних до цього, про підозру, роз'яснили слідчі. Голові правління гірничо-збагачувального комбінату було оголошено підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Враховуючи вказані у слідстві факти, фотографії та відеоматеріали, українські ЗМІ здогадалися, що мова йде про Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат групи «Феррекспо», який належить бізнесмену-утікачу Костянтину Жеваго. Полтавський ге зе ка є власником найбільших запасів залізняку в Європі і є ключовим активом «Феррекспо». На відміну від інших українських гірничо-збагачувальних комбінатів, Полтавський ге зе ка спеціалізується на виробництві високоякісних котонів, продукції з високою доданою вартістю. Через це його можна вважати одним з найпривабливіших об'єктів для інвестування на ринках, які розвиваються. Загалом господарський суд міста Києва арештував активи олігарха на суму сорок шість мільярдів гривень. Нагадаємо, сам Жеваго перебуває у Франції. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за подальшим розвитком подій.